Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні на порядок засідання нашої комісії виноситься одне питання – це клопотання нашого водоканалу щодо виділення коштів для їхньої організації. Будь ласка, Борис Іванович, чи, чи послухаємо директора?
Ну, ні, ні.
Давайте.
Так, доброго дня, шановні депутати. Я зверну, комунальне підприємство Мурованокуриловецький водоканал звертається з проханням виділити е, кошти в сумі ші- сто сорок тисяч, з них шістдесят п'ять тисяч на проходження державного технічного огляду автомототранспорту та отримання е, страхових полісів і шістдесят п'ять тисяч для е, підключення електрогенераторів на, на випадок блекауту водонасосних станцій та каналізаційно-насосних установок. Разом в сумі виходить близько ста сорока тисяч гривень. Прошу підтримати і війти в положення.
Ясно. Дякую. У кого є запитання?
За рахунок яких коштів ми зможемо збільшити видатки на комунальні підприємства?
Леонідович.
Минулої се- минулої комісії ми м, говорили, що ми можемо тільки лише за рахунок благоустрою. Лише вільні кошти є у нас на благоустрій. З, з бюджетних організацій ми кошти не маємо права знімати, доріг у нас вже немає коштів взагалі нічого, тому ми мусимо тільки зняти з благоустрою. Це, оце, це лишилася одна незахищена стаття, з якої ми можемо забрати кошти.
У кого ще є запитання? У кого є ще запитання? Петро Васильович, у вас що є?
Питань нема. Виділяємо комунальному господарству всі кошти, тому що вони потрібні, щоб підготуватися до зими.
Марія Романівна, у вас яка буде пропозиція?
Теж би виділити кошти для цього комунального підприємства.
Юрій Іванович.
Підготуватися до зими.
Підтримую.
Я думаю, що ми підтримаємо, бо дійсно ситуація, ви бачите, неоднозначна. Сьогодні ми бачимо, що робиться з енергетичними об'єктами, яка ситуація вже на Вінниччині, не говорячи про інші області. Тому вже сьогодні вересень місяць, через дві неділі, через, да, дві неділі вже майже буде от, от опалювальний сезон.
Кінець вересня.
Тому треба час, щоб на це підготуватися. У мене є пропозиція, що ми виносимо дане питання на розгляд сесії. У кого є інші пропозиції? Немає? Прошу голосувати, прошу підтримати. Дякую. Дякую за участь комісії. Постійно.